Через випалювання трави та стерні на узбіччях доріг та на полях лише протягом однієї доби на Чернігівщині виникло двадцять чотири пожежі в екосистемах. Вигоріло більше шістдесяти гектарів території та пошкоджено п'ятнадцять будівель і споруд. В управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій констатують, що пересічні громадяни та керівники деяких підприємств, ігноруючи заходи пожежної безпеки, не замислюються над можливими наслідками такої безпечності. Якби не оперативне втручання рятувальних підрозділів, наслідки пожеж в екосистемах могли бути набагато масштабнішими та непередбачуваними. Адже поривами вітру неконтрольоване полум'я миттєво охоплює великі території, будівлі, споруди та лісові масиви. Випалювати суху траву та сміття можна, лише отримавши відповідні дозволи у екологів.
Перебуваючи в лісових масивах, паркових зонах або біля торфовищ, е, необхідно дотримуватись елементарних заходів пожежної безпеки, не кидати непогашені сірники та недопалки. Слід зазначити, що за спалювання сміття е, або минулорічних залишків без відповідного дозволу е, статтею сімдесят сім прим один передбачена адміністративна відповідальність.